День подяки в США давно перестав бути просто святом. Це мить у році, коли мільйони американців згадують початки своєї держави і сідають за стіл заради відчуття родини та вдячності. Щороку, в четвертий четвер листопада, двері домівок відчиняються для теплих зустрічей і традицій, що сягають 17 століття. Почалося все з групи англійських пуритан, які шукали свободи віри. Після невдалої спроби облаштуватися в Голландії вони сіли на галеон Мейфлауер і 21 листопада 1620 року прибули до Америки. 102 виснажених людей не уявляли, що їх очікує, адже попередні колонії пережили трагедії. Більшість поселенців Джеймстауну загинула від голоду й холоду. На допомогу прийшли індіанці племені вампаноагів. Вони навчили колоністів вирощувати кукурудзу, використовувати рибу як добриво, полювати та збирати дикі рослини. Особливо важливою була роль Тісквантума, Скванто, який знав англійську і став провідником у новому світі. Завдяки цим знанням пілігрими зібрали врожай, що врятував їх від голоду. У листопаді 1621 року губернатор Вільям Бредфорд запропонував святкувати цей порятунок. Колоністи разом із сотнею індіанців влаштували триденний бенкет, подію, що стала першим днем подяки. Загальнонаціональним свято стало у 1789 році, коли Джордж Вашингтон підписав відповідний указ. А в 1941-му Конгрес закріпив дату – четвертий четвер листопада. Сьогодні серцем свята залишається спільна вечеря. У центрі столу індичка – символ виживання колоністів, яку подають із овочами, журавлиновим соусом та гарбузовим пирогом. Перед трапезою родини дякують за події року та можливість бути разом. Однією з найвідоміших традицій є президентське помилування індички, коли обрану національну індичку та її віце-індичку урочисто відправляють у спокійне життя. Напередодні свята американці займаються благодійністю, роздають їжу, одяг, допомагають безхатченкам, намагаючись подарувати відчуття тепла тим, хто його потребує. Цього року Америка відзначає понад 400 років від прибуття Мейфлауера. День подяки нагадує про силу підтримки та про те, що вдячність здатна стати основою нової історії. Так само, як колись стала фундаментом для цілої країни.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.